Так, всіх вітаю в цей недобрий ранок. У нас сьогодні поналетіли ці дрони на Київ. От. Ну, я сьогодні вдома. І якраз бахнула біля моєї роботи недалеко. Якраз і хтось там виставив, я бачила в Тіктоці, хтось виставив, ну, повністю моя зупинка, де я йду, де я виходжу, де я йду. От. Добре, що ми вдома. Ну, ми ходимо вівторок, середа і четвер. Не знаю, той тиждень ми були повністю вдома. А на цьому тижні ще не знаю. Це таке трапилось. Ну, не знаю, ну, нас хочуть визвати, я знаю, що, ну, бо робота стоїть, розумієте, нам же треба якось жити, виживати, треба ж якісь гроші заробляти. От. Так, подзвонила моя начальниця і сказала, що треба буде завтра виходити, ну, по можливості, як буде там повітряна тривога і так далі, то будемо дивитися там. От, як хто може добратися, то будемо добиратися на роботку. От, тому сьогодні у нас так весело дуже. <laughs> Ну що, я зараз буду зараз намарафечусь, накрашусь. Піду. Мені треба мамі вікно заклеїти, тому що у нас тут пластикове в мене в кімнаті, а у мами таке ще, знаєте, дерев'яне, дуже старе вікно. От, і ми вже не поставили пластик, тому що, ну, зараз, по-перше, це зараз дорого, в свій час не поставили. От, я думала зараз ставити, але зараз, знаєте, витрачати гроші дуже дорого зараз, до речі. Якось воно все подорожчало, от, тому будемо, треба <laughs> заклеювати. Зараз біжу, купляю там всякі наклейки, в общем, що там продається, зараз подивлюсь, бігу в Бонус і буду сьогодні заклеювати мамі вікно, тому що було -3, до речі, холодно було. Ну, зараз сонечко таке, погода дуже чудова зараз. От, тому зараз що? Треба бути красивою, гарною. Буду зараз накрашуся і побіжу. Вийшла. Не дивлячись на те, що знов повітряна тривога. От. Я вийшла, думаю, пройду по парку. Людей небагато, але люди є. У мене тільки що білочка горішок прямо з рук взяла. Такими лапульками ніжними до мене. Так що ось так. Іду в магазин, може, ці маленькі магазини і працюють. Зараз подивлюсь, бо тривога ще не скінчилась. Погода, до речі, просто чудова. Так тепленько.
А що, ракети летять, а ми гуляємо. <laughs> Ми незламні. Отаке. Ну, бачите, тут на цьому проміжку нікого нема, тільки ворони і білочки. Мама моя там залишилась, ми з мамою вийшли. Мама там гуляє. От, все. Піду в магазин, гляну зараз. Куплю, що мені треба. А завтра на роботу. Сказали вже йти на роботу завтра, тому завтра йду на роботу. Так чудово в парку. Люди навіть сидять і ловлять рибку. Отак. Цікаво, клює чи ні? Мабуть. Так, до речі, так красиво. Все, я вже вдома. Нічого не купила, вже закінчилась повітряна тривога. Оце водичку взяла. Так, оце такий хлібушек, не було мого духмяного, взяла такий ризький. Так, і що, оця стрічка, бачите, отака. Вже нема такої одинарної, було, от коли була одинарна і двійна, вона одинарна трошки була дешевша. Я не знаю, чим вона там відрізняється. Ну тут, мабуть, про тому, що да, та була дешевша, а тут, бачите, вона двійна. Ну, коротше, одним словом, оця двійна 99 гривень коштує. Дорога зараза. Але скільки тут 5 метрів. Ну, надіюсь, що мені хватить це заклеїти віконце мамино. Взяла так, і пачку масла взяла. Все, це таке. Пробіглася, пробіглася, мама ще моя гуляє. А в мене так, як вода все важка, я вже прибігла додому. Все, завтра якось між крапельками побіжу на роботу. Ну, мабуть, вже завтра такого нічого не буде. Мабуть, вже вони сьогодні вже понакидали, понакидали всі ці гидоти, і вже, може, і на завтра нічого не буде. Може, завтра буде спокійно. Подивимось. А завтра в нас день народження моєї начальниці. От. І бачите, такий час, а ми все одно будемо, все рівно, якщо доберемося всі до роботи, будемо завтра відмічати. Так що завтра будемо бухати, якщо все буде добре. Ну, зараз, знаєте, не гріх і випити трошки, воно трошки розслабляє. Так що будемо завтра, мабуть, розслаблятися, якщо все буде добре. Все, всім пока-пока.